У тимчасово окупованому Бердянську окупанти вербують учнів навчальних закладів до армії. двадцять третього січня представники відділу з відбору та консультації бажаючих добровільно вступити до лав російської армії агітували учнів захопленого Бердянського машинобудівного коледжу долучитися до окупаційних військ. На тимчасово окупованих територіях України існує загроза спалаху епідемії ВІЛ та СНІД. Це пов'язано з напливом російських військових, інфікованих цим захворюванням. Великий ризик захворювання існує через повторне використання медичних приладів та порушення норм санітарної гігієни. Ідентифіковано чергове російське судно в порту окупованого Бердянська. Російський балкер капітан Яковлєв зайшов до Бердянська двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, а залишив порт двадцять восьмого січня. Ймовірно, судно вивезло до п'яти тисяч тонн українського зерна.